Скажіть мені, що таке родина? Алінка?
Сім'я.
Сім'я, так. А хто ще знає, що таке родина, Ванечка? Хто це таке?
Тато і мама.
Так, вірно. Ульянка?
Братик і сестра, дедушка, бабушка.
Так, це також родина, все вірно. Підніміть ручку, у кого є родина? Справа в тому, що родина може бути різною у кожного. У когось маленька родина, у когось дуже велика родина, у когось хтось живе тільки з мамою. Бувають дітки, які живуть тільки з папою. Таке теж відбувається по різним причинам. Але яка б не була родина, велика чи маленька, але все одно це дуже і дуже важливо для кожної дитини. Подумайте і скажіть, яка у кого родина. Добре? З ким ви живете? Родина ті, хто вас розуміють, ті, хто вас люблять, піклуються про вас, про кого ви піклуєтесь та любите. Це все родина, підтримуєте один одного. Женечка, хто в тебе є в родині?
Бабуся і допомагала пилососити.
Так, це дуже добре. Хто твоя родина? Розкажи.
Мама, тато, бабушка и дедушка.
Ви живете разом.
І братик.
І братик. Так, добре. Аліночка, хто твоя родина?
Мама, папа и братик. Бабушка и дедушка живут отдельно.
Я зрозуміла, Ванюшка.
Два бабушки, два дедушки, папа и мама, тетка и дядя.
Я зрозуміла, оце в тебе велика родина.
А братику еще в животе.
Але ж скоро він так з вами буде родиною.
Да, он будет летом.
Так, я зрозуміла, Льоша. Хто в твоїй родині? Живеш, кого ти любиш, хто піклується про тебе?
Ну, мама. Ну, я иногда ей все... Ну, я ей говорю, ты лучше посиди, а я все за тебя сделаю.
Молодець. А хто ще в твоїй родині?
Ну, папа.
Папа, ще хто?
Ну, три сестрички прям, ну, я не знаю. Ну,
Сестричка Ірочка, рідна твоя сестричка, правильно?
Ну, да.
Скажи, яка у тебе родина, Улянка?
Мама и дедушка.
Так. Веронічка?
Моя мама, папа, бабушка, дедушка и мой кот.
Так. Кіт також родина? Мабуть, він просто він такий товариш для всієї сім'ї.
кот и собака.
Вірно?
Так, домашній улюбленець. Добре, дітки. Сьогодні я вам пропоную, дітки, подумати, хто є в вашій родині, та намалювати їх. Подивіться, ось на цій картинці є також родина. Хто тут, діти?
Папа, тато, тато.
Далі.
Мама.
Мама. Хто?
Братик.
Синочок або братик, так? І
Сестричка.
так.
И маленькая девочка.
Так, собачатко, він показує, що це дуже дружна родиночка.
Маленькая девочка. Там еще маленький ребеночек. Да собака.
Так, і ще й малюк. Скільки діток в цій родині, дітки?
Три.
Троє, вірно. Батьки та троє їх діточок. Мені здається, що вони щасливі, як ви вважаєте?
Да.
А чому ви так думаєте? Ну чому?
Сонечко на дворі.
Що, що, Тимурчик?
Сонечко на дворі.
Сонечко, але чому воно може сонечко світити?
Квіти.
Квіти можуть цвісти, а родина буде нещаслива. Чому ви думаєте, що ця родина щаслива? А?
Потому что
Що вони роблять, дітки? Подивіться на їх обличчя.
улыбаются.
Так, молодець, Веронічка, бо вони посміхаються. Вони щасливі. Хіба щасливі люди будуть плакати?
Нет.
Ні, вони будуть посміхатися, все вірно. А зараз я вам пропоную взяти прості олівці та намалювати спочатку всіх членів вашої родини.
Сонечко.
Згадайте, хто в вашій родині, як вони виглядають, як виглядає мама, або тато, або ваші братики, сестрички. Прошу.
Наша родина, наше коріння, єднає нас всі покоління, щоб була радість поміж нас, хай рід зростає повсякчас. Наша родина, наше коріння, єднає нас всі покоління, щоб була радість поміж нас, хай рід зростає повсякчас. Достатку злагоди добра, щоб доля гідно нас вела, нічого кращого нема, аніж сім'я дружна й міцна. Наша родина, наше коріння, єднає нас всі покоління, щоб була радість поміж нас, хай рід зростає повсякчас.
Наша родина, наше коріння, єднає нас всі покоління, щоб була радість поміж нас, хай рід зростає повсякчас. Наша родина, наше коріння, єднає нас всі покоління, щоб була радість поміж нас, хай рід зростає повсякчас.